Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів ніхто не постраждав. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. чотири каба, два Б П Л А типу «Шахед», десять Б П Л А «Герань-два». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі пошкоджено три приватних домоволодіння, пекарню, багатоквартирний будинок та конструктивні елементи неексплуатуємої господарчої будівлі. В Ізюмському районі пошкоджено лінію електромережі. У Чугуївському районі пошкоджено інфраструктуру фермерського господарства, газорозподільний вузол. Упродовж минулої доби зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Минулої доби ворог тричі атакував на Харківському напрямку в районі Вовчанська та у бік Строївки. На Куп'янському напрямку за добу відбулася одна атака окупантів. Сили оборони відбили штурмову дію противника неподалік Загризового. Як звітують рятувальники, за добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Чугуївському та Куп'янському районах області. У селі Новоолександрівка Чугуївського району внаслідок обстрілу на території фермерського господарства горіла будівля майстерні на площі п'ятдесят квадратних метрів та за межами господарства трава на площі двісті квадратних метрів. Постраждалих немає. Вдень у селі Василенкове Куп'янського району внаслідок влучання Б П Л А горіли гаражі на площі чотириста квадратних метрів та трава на площі триста квадратних метрів. Також у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи неексплуатуємої господарчої споруди на площі триста квадратних метрів, без постраждалих.